Якщо ви хочете знати політику держави, читайте підручники 5-6 класу. Подивіться польські, що пишуть, подивіться, що в Угорщині пишуться, що в Румунії. Не забуваємо і про Білорусію, в якій там міф білоруський Лукашенко так само з історичної точки творить. І тому ці гранд-наративи, які є в нас, і єдиним нашим таким союзником тут повинна бути Литва, яка має такі самі геополітичні і економічні виклики з сторін. І в польському діалозі треба брати оцей Люблінський трикутник, залучати Литву, і тоді ми можемо щось вийти, бо в такому розумінні поляки свідомо нас натягують на дзеркальні такі відповіді. І ми, на жаль, з Росією це прогавили. Зараз Польща, Навроцький, дійсно оцей електорат, найбагато краще діє ця реклама антиукраїнська, фактично антиукраїнська істерія, українофобія, можна багато таких неполіткоректних слів підбирати. І так само нам треба вкладати в свою історичну освіту, адже будь-який ворог, ви подивіться, Росія, вона в фільмах зображувалася за українцями завжди зрадниками, підлими, такими салоїдами. І подивіться «Назад в майбутнє» фільм, «Брат 2», ну, де українці зображували з 2000-х років таким способом. І основна мета будь-якого ворога – зламати опір нації до взагалі опору.